Після свого останнього відео я отримав достатньо багато коментарів з критикою того, що я сказав. І знаєш, я з тим погоджуюсь, тому що я не надав достатньо контексту відео. Тобто коментаторам так здалося, що я казав, що українська література — це гімно повне, не треба мені то вчити. Але я казав, що книжки самі шкільні, сама програма шкільна, вона, типа, недостатньо тебе вчить. Я не намагався образити, типа, українську літературу і там українську мову. Це достатньо хороші предмети, які мені, типу, подобаються, і вони легкі для мене. Тому, типа, я не маю нічого проти, але так як вони подані в школі, це, ну, це треба трохи обдумати це. Я не намагаюся зараз вибачатися, просто кажу для того, щоб було більш зрозуміло, типу, що я робив в цьому відео. І, знаєш, сьогодні я зрозумів дещо по шляху свого YouTube каналу. По шляху того, як ти щось робиш, то, що тобі подобається, в тебе є дві речі, які ти отримуєш. Позитивні речі і негативні. Негативні речі ми завжди, ну, ніколи не хочемо отримувати, і критика якраз саме одна з них. По своєму шляху ти будеш отримувати дофіга критики. Але це от мистецтво, як її отримувати, потрібно розуміти, бо критика, вона так, вона може бути обідчива, але дехто може з неї навчитися. Дехто з критики навпаки навіть вчиться більше, ніж з отакого параграфів в якійсь книжці по саморозвитку, типу. Дехто може сказати, типу, щось комусь прокритикувати, і він такий: "А, так от що мені треба було зробити", і от все. Тому я рекомендую тобі, замість того, щоб обіжатися на критику, щоб починати якусь там срачку з кимось, тобто викидати свої аргументики і починати просто срачку з пустого місця по факту. Тому що, ну, тебе, да, тебе критикували. Але чи треба тобі зараз захищатися? Чи треба тобі зараз відповідати йому, робити його день ще гірше? Типа, в нього і так був поганий день, тому що він почав писати тобі коментарі такі. Так ти його робиш день ще гірше, починаючи з ним суперечку в інтернеті. Я думаю, що з критики потрібно вчитися. Потрібно взяти, опустити своє его велике, тобто твою самооцінку, твій егоїзм, тобто любов до себе, але вона в негативному плані. Тобто то, що я тут король, ви знаєте, і таке інше. Тобі потрібно взяти це, опустити трохи, попустити це все і побачити, що все-таки хотів цей коментатор сказати. Чого він хотів тобі донести. Тому що все-таки мені коментарі не писали такі: "Ха, лох, іди вбийся". Мені писали отакі от саме параграфи огромні, типу, що тобі все-таки потрібна ця фігня, тобі треба вчитися там, тобі треба Ай, я вже забув, бо там дуже багато інформації було. Я хочу сказати, то, що з критики треба вчитися. Треба зрозуміти іншу сторону. Не треба тільки фокусуватися на собі, на своїх почуттях. Ой, він мене образив, що мені робити, що мені робити. Треба все-таки прийняти і іншу сторону цієї людини. Поставити себе, тобто, на її місце. І зрозуміти все-таки, що вона має на увазі. Обіжатися тут можуть всі. Але от взяти і навчитися чогось, ну, не кожен. Тут заключається твоя мужність. Взяти і зрозуміти, в чому саме проблема твоя. Не намагатися обійти її, не намагатися просто обходити, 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 намагатися, типа, не помічати її, ніби її абсолютно нема. Хоча вона тут є. Тобі показали на цю проблему, але ти просто з нею нічого не робиш. Деколи гнівні коментарі, вони можуть бути, ну, просто образами, типа, братан, тебе відео говно, вирубай канал, удаляй, коротше, ти в цьому нічого не знаєш. Так, це доволі образливі коменти, вони, типа, не мають в собі ніякого сенсу, типа, хтось просто хотів тебе образити і все. Але з таких от коментарів, де все-таки людина пише тобі всяку стільки інформації, я думаю, що все-таки можна звідси навчитися. Можна звідси хоча б зрозуміти якусь суть того, що він написав. Можливо, він пише трохи незрозуміло, можливо, він пише трохи забагато, але суть все-таки можна зрозуміти. Можна хоча б поставити себе на його місце і подумати про те, що нащо ти це висрав, братан? Критику потрібно сприймати як щось, що може тобі дати розвиток. Я думаю, навіть виглядай за критикою, не закривайся від неї. Типу, якщо ти хочеш все-таки якогось розвитку, якщо ти хочеш все-таки всякого успіху, то критика тобі саме найбільше потрібна. Ти не можеш просто уникати критики і бути успішним. Вона буде всюди. Вона тебе... Якщо ти її все-таки уникаєш, вона в один день просто прийде і знищить тебе. Тому тобі потрібно просто знайти спосіб, як її зрозуміти нормально, щоб вона все-таки не вбивала твоє ментальне здоров'я. Саме тому, типа, я не намагаюся зараз читати свої коментарі, хоча все-таки мені треба, тому що я ще починаючий ютубер, мені треба ще щось зрозуміти, що хоче від мене моя аудиторія. Але я не читаю їх по одній причині. Вони дуже сильно вбивають твоє ментальне здоров'я. Тобто і позитивні, і негативні коментарі, вони в якомусь сенсі вони вбивають твоє ментальне здоров'я. Тому вибирай, що робити. Або ти будеш просто обіжатися, як якась маленька Дитина, яка просто плаче від того, що ха-ха, ти лошара, йди звідси. Або ти просто такий будеш як мудрий якийсь стоїк, вчитися з критики, просто весь час виглядати за нею, щоб побачити, що все-таки думають інші люди на рахунок того, що ти робиш. Вибір за тобою. Я думаю, що все-таки краще вчитися весь час, набиратися знань від інших людей. Можливо, вони навіть будуть обідні, але не завжди життя буде легке. Тому вибір за тобою. Бажаю тобі мудрості.